Отже, Андрій Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, повернувся до нас в ефір. Пан Андрію, давайте перевіримо, чи стали зв'язок на тепер. Ви нас чуєте? Чую зв'язок добре, що сталося і ми, і ми з вами обговорюємо процедуру для тих, хто намагається перетнути кордон. Що вона однакова має бути для всіх. І от зараз ми обговорюємо кейс, коли людина з інвалідністю. Протинає кордон, і навіть якщо інвалідність очевидна, все одно треба надавати документи. Так? Зрозумійте. На момент оформлення пана Олега, до прикладу, прикордонник запитав про його підставу, він надав. Військово-обліковий документ з зазначенням того, що він виключений з військового обліку. Ну і в подальшому інспектор також запитався про висновок військово-лікарської комісії. На момент спілкування, початку спілкування, інспектор не може бачити, що людина має інвалідність відразу. В подальшому, звісно, інспектор звернув на це увагу, але це не підстава того, щоб інспектор відразу відмовив в перетині кордону такій людині. Інспектор здійснив те, що від нього вимагалося, і те, що він мав зробити, він перевірив ці документи, в тому числі за системою оберіг. Це система про військово зобов'язаних, де також підтвердилися ці документи, які надавав пан Олег. Відносно а, Швидкості оформлення затягування цього не було, бо пан Олег слідував в мікроавтобусі. Він їхав не сам в цьому транспортному засобі. Слідували і інші особи, в тому чоловіки, відносно яких Також проводилася необхідна необхідна перевірка, необхідні дії щодо внесення інформації до Нашої інформаційної системи, і також перевірка відбувалася відносно водія, який слідував по системі шлях, як особа, що мала можливість, мала виїхати за кордон для перевезення гуманітарної допомоги для потреб населення України або ж збройних сил України, і це власне звісно вимагає певний час, але після всіх. Перевірок всіх дій щодо внесення інформації про цих осіб до інформаційної системи державної прикордонної служби вони були пропущені. Ніяких натяків про те, що людина не буде пропущена ніяких натяків про те, що у вас недостатньо документів для перетину кордону. Цього не було. Ну я не можу сказати, чому пан Олег так зреагував, але інспектор діяв відповідно до своїх інструкцій, відповідно до того, як він мав. Чи зробити для того, щоб оформити людей на кордоні, що він, власне, і зробив? І ніяких непорозумінь між паном Олегом і нашим інспектором на момент перетину кордону не було. Але пан Андрію, все ж таки, щоб було зрозуміло, в будь-якому випадку, якщо інвалідність. Очевидно, якщо вона прихована, все одно має бути підтвердження документальне, тобто висновок від лікарів, і прикордонники мають пересвідчитися. Дивіться, якщо їде правилами перетину кордону, визначено окремо це особи з інвалідністю, і які документи їм потрібно для того, щоб перетнути кордон. А також якщо говорити про військовослужбовців, які визнані непридатними до військової служби і виключені з військового обліку, це має бути військово-обліковий документ з так з такою з таким записом, а також прикордонники перевіряють. І висновок військово-лікарської комісії на підставі чого а, так таку, таку запис роблять військово обліковий документ. Бо ми розуміємо, що а, якщо брати загалом порядок перетину кордону і ті спроби незаконного перетину кордону, коли чоловіки користуються підробними документами. Це не стосується пана Олега. У нього не було при собі фізичного висновку військово-лікарської комісії. Він у нього був, можна сказати, в електронному вигляді, і це прикордонника ну не зупинило в тому плані, що він зробив те, що мав зробити, перевірив за системою оберіг. Я Зазначу, що ми вже певний час налагодили взаємодію між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони для того, щоб здійснювати інформаційний взаємообмін між нашою базою зрозуміли. даних і системою боротьби. Так, зрозуміли, пане Андрію. Мусимо рухатися ефіром. Спасибі за ваш коментар. Дякуємо, що роз'яснили. Андрій Демчин